Фермерське господарство із села Аджамка на Кіровоградщині жнивує другий день. На полі площею сорок гектарів збирають озимий ячмінь.
Набагато раніше, ніж прошлий рік, тому що весна була тепла, розвиток рослин пішов набагато скоріше, ніж прошлий рік. І десь на недільки дві раніше косимо.
Каже, врожайність ячменю – сорок центнерів з гектара.
Біля посадки додали трошки по врожайності. Торік було сімдесят, цей рік такої не буде, бо дощів не було. Десь півтора місяці осадки при наливі колоса зерна не було.
Говорить, працівників, яких мобілізували, замінили під час жнив пенсіонери.
Троє хлопців воює, але пенсіонери такі бойові. В нас чотири пенсіонера працює, три хлопця такі, що відмітились у Т Ц К, але вони по хворобі, і бронюємо.
Віктор Донченко – один з комбайнерів, який має відстрочку від служби за станом здоров'я.
Урожай такий собі, більш-менш нормальний. Вроді і кормили все, а дощів не було.
Нині господарства Кіровоградщини потребують тридцяти трьох механізаторів і трактористів із зарплатою від восьми до сорока тисяч гривень. Торік на жнивах не вистачало втричі більше працівників. Це дані від начальниці відділу обласного центру зайнятості Наталії Костецької.
Питання вирівнюються завдяки залученню і власної робочої сили. Керівники господарств самі сідають за сільськогосподарську техніку, залучають ті, хто пішов на пенсію, дуже багато мобілізованих з числа комбайнерів, трактористів, машиністів, але не зупиняємося.
Каже, через теплі зиму і весну жнива почалися на два тижні раніше, ніж торік. Врожай на площі двісті гектарів зібрали двадцять господарств Китрисанівської, Бобринецької, Благовіщенської та Аджамської громад.
Урожайність по озимому ячменю зараз сорок центнерів з гектара. По гороху поки що вона не показова, тому що ми почали е, тільки-тільки збирати, і про цифру рано ще казати. Площа ранніх зернових та зернобобових в цьому році до збирання складає чотириста дванадцять тисяч гектарів. Це менше десь на десять відсотків, ніж це було минулого року, тому що наші аграрії внаслідок рентабельності олійних і технічних культур більше посіяли соняшник.
Фермер Віктор Чумаченко зібрати озимий ячмінь планує за день. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.